Перед початком зібрання Вячеслав Кириленко та Ксенія Ляпіна разом з активом Черкаської обласної організації відвідали Свято-Троїцький собор Української православної церкви та освятили вербу. Партія «За Україну» пропагує збереження національних цінностей та відродження духовності. Один із шляхів досягнення цієї мети – знання та пошана українських традицій і обрядів. Крім того, діяльність партії ґрунтується на 5 пріоритетах.
Людська свобода і розвиток, українська ідентичність, право і безпека, моральне і фізичне виховання і наука і нові технології.
Керівник Черкаського осередку партії Віталій Коваль додав, в краї ведеться активна робота по розбудові партії.
Сам Бог волів потужно розпочати роботу по розбудову партії «За Україну», молодої, активної і найперспективнішої політичної структури на терені України, саме у нас тут, в Черкаській області. Протягом січня-лютого відбулися утворення і реєстрація 12 районних і 4 міських організацій.
Сьогодні черкаська організація налічує більше 250 членів, переважно це суспільно активна молодь.
Ми ставимо перед собою завдання якості і потужності в плані формування ідей і завдань, і їх реалізації, а не в кількості членів партії.
Крім того, партія діятиме на засадах співпраці з іншими організаціями.
Ми мусимо будувати нашу роботу так, щоб не тільки залучати до членства активних громадян, що традиційно було для всіх партій, а в першу чергу розбудувати роботу з громадськими об'єднаннями, з об'єднаннями підприємців, з різноманітними формами громадянського суспільства.
Голова партії Вячеслав Кириленко заявив про те, що вірить у торжество нової української демократії, уособленням якої буде політична сила «За Україну».
Ми середовище, яке не втратило віри в Україну і в українську справу. По-друге, у нас багато молоді. По-третє, ми нова національна демократія, яка бачить своїм завданням не лише гасла, але й їх реалізацію. А це те, чого не вистачало старим патріотичним партіям.
На конференції делегати обрали головою Черкаської обласної організації партії Віталія Коваля. Також прийняли звернення до краян і депутатів обласної та міської рад щодо звільнення Дмитра Табачника з посади міністра освіти та науки України.
Призначення в області, які зараз пропонуються, вони далекі від підбору за принципом професіоналізму, як це обіцялося під час виборів. А в основному призначаються за принципом близькості до нової влади, і це означає, що буде багато тих проблем, які буде дуже важко розв'язувати. А проблем завжди багато, і тому якщо відразу пропонуються такі призначення, які викличуть політичний спротив, то це означає, що нова влада буде дуже багато зусиль відволікати на боротьбу з політичними опонентами, а це непродуктивно.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.